Вітаю всіх емпатичних батьків та педагогів, котрі мають на меті знайти підхід до кожної дитини індивідуально і готові почути, як працювати з дітьми, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого та двадцять дев'ятого числа. Що це за діти? Це чутливі та гармонійні дітки, для яких дуже цінні відносини, які дуже сильно хочуть дружити, залежні від чиєїсь думки, і яким треба пояснювати матеріал дуже повільно, дуже ретельно, теж алгоритмічно і ем, спокійно, детально, з терпінням декілька разів. І е, дуже важливо, без негативних емоцій, оскільки це діти дуже чуйні, е, дуже ранимі і з любов'ю. Е, що я можу сказати про цих дітей? Як правило, рекомендується з ними малювати, ну, звичайно, спочатку тварин, а якщо ми малюємо з ними емоції, то і сцени життя, вони дуже люблять малювати маму, тата, там, друзів. І дуже важливо, щоб малювати лиця. І да, з усіма особливими дітьми, в яких затримка мовлення, які не концентрують увагу на рот, на очі. Важливо спочатку малювати героїв, у яких буде зображена міміка, дуже цінно поставити на місце очі, рот, тому що коли я отримую таких дітей в п'ятому класі, вони до того не мали можливості займатися зі мною, і якщо це діти з особливостями, то там завжди будуть десь очі на ухах, рот, є, рот десь тут, і що допоможе? Для того, щоб вони вміли комунікувати, у нас є такі якби ігри, і для того, щоб вони не були вразливими від того, що їх обманюють або ще маніпулюють ними, Або вони не розуміють, що відбувається, що то за... <clears throat> То ми малюємо героїв, які дивляться ось вверх, вниз, там, і, і, і розказуємо, що а мама, наприклад, уявила собі, який смачний торт вона сьогодні приготує. А тато подивився, там, а ну чекайте, куди то вони дивляться, коли фантазують, і, і, і думаю, теж подивився сюди і подумав собі, я сьогодні прийду додому з квітами для того, щоб порадувати своїх дівчаток. Їм дуже <clears throat> цінні сімейні сцени, сцени відносин. І також, якщо ми малюємо звіряток, то ми розповідаємо із, із світу зоології, тварин, як вони турбуються, як взаємодіють, як реагують. Тобто це діти, яким цінно вчитися жити, не помиляючися на власних помилках, а брати десь досвід ззовні, з іншого світу. Тому я вже трошечки відволіклася. Їхні такі діти стануть надійними помічниками для дорослих і віддадуть сторицею. Тобто, якщо ми будемо з терпінням, без емоцій негативних, повільно, тихенько, да, відслідковувати, як звучить мій голос, не давити на них, зацікавлювати їх, відслідковувати їхні інтереси, що відбулося в їхньому житті, і таким чином підсилювати їхню емпатію, їхні сильні сторони і навчити їх виживати. Сильні сторони – дипломатичність, емпатія, здатність до співчуття. Слабкі сторони – страхи помилитися. От, от страхи помилитися. Ви розумієте, що якщо ви несоціалізовану дитину даєте одразу в школу, де ну, раніше було в класі тридцять чоловік, де вчителька, яка біля дошки голосно старається насильно навчити всіх, і якщо вона підсвітила твою помилку не екологічно, то така дитина може бути зранена.
Соціалізація дуже важлива для таких діток. У них є страх залишитися без друга, страх бути знеціненим дорослим, залежність від думок інших. Що від мене подумають другі. От, наприклад, да, класні керівники можуть там читати моралі, нотації, виховні години проводити. Всі, кого це стосується, вони в одне ухо залетіли, в друге вилетіли. А ці діти приймуть все близько до душі і будуть думати, що то все сказано їм. Так. Ем, що розвивати? Самостійність і впевненість. Дути їм в крила. Вчити їх, як вчаться самостійними бути тваринки, да? Або інші, тобто не на інших прикладах дітей, щоб вони відчували в собі, не, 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 тобто, щоб їхня самоцінність падала, а десь на якихось арт-терапевтичних казкотерапіях, да? Де якісь відносини формуються, де він чує фрази якісь. Що малювати? Природу, квіти, сімейні сцени та казкотерапію малювати, де є знання про відносини і дружбу героїв. Якщо ця дитина немовленнєва в дошкільному віці, як я малюю з ними? Я одразу говорю від їхньому, від їхнього імені. Я малюю, я щасливий, я зараз розсердився, мене обурило. Да? Ну, тобто я говорю про нього. Уявіть собі, що ви вчитель англійської мови, і вам треба навчити а, свого, свого учня говорити про себе правильно. Тобто ви не говорите не так, а ви говорите три рази, як правильно. Розумієте мене? Тому, коли я малюю з такими дітками, там нема мене, там я не говорю, що то є я. І, як правило, таким дітям я замість них говорю: Тимея, ти мене дратуєш, Тимея, ти мені надоїла, Тимея досить. І вони говорять мені на ти. Ну, не говорять, а вони в них так. Тому що спочатку ці діти хочуть дружити із дітьми, їм треба поставити правильно модель поведінки і модель відносини із однолітками, а потім вони розуміють, що то доросла, то тьотя, їй треба казати «ви». Або в поведінковій казкотерапії, коли ми малюємо людей, і ми показуємо, що він вищий, це тьотя, їй треба казати «ви», або він сказав їй. Ну, розумієте, Дитина має бачити десь модель поведінки. І арттерапія, де є емоції, де є люди, де якісь там герої проігрують одразу правильно, там вони можуть навчатися. Так, ем, про що мріють діти з числом народження два, одинадцять, двадцять і двадцять дев'ять? Мрійники-дипломати з такими мріями про гармонію в стосунках, дружбу та любов. Чому мріють? Їм комфортно, коли вони відчувають турботу та розуміння. Як допомогти їм? Навчайте їх мирно вирішувати конфлікти, без емоцій, без психів, без криків. Да? Ви знаєте, що особливо дітей потім в певному віці вже е, дають їм антидепресанти, щоб подавити їхню емоційність, яка, яка не була, е, якої не було умов розвиватися. І е, працювати в командах навчіть їх і цінувати себе. Там треба одразу, де твоє я? Я пам'ятаю, коли до мене перший раз прийшли такі діти, і мені було незрозуміло, чому там нема я? Де я? І я розуміла, що їх треба вчити говорити, не чекати, що він правильно відповість, тому що він як попугай повторить за тобою. А, треба вчити правильно. А, акцентуйте, що їх люблять усі. Сто раз їм говоріть, мама, тато, всі, тебе люблять усі. Ти цінний, ти найкращий, да, ти не такий. І тому, що ти не такий, саме тому ти цінний усім. Ти найстаранний. Ти, коли вже щось навчишся, ти готовий сторицею віддати в соціум. Ось бачиш, ти навчився малювати, тепер ти можеш навчити Наталочку малювати. Да? І вони дуже суперові а, а, якби, вчителі, наставники і психологи. І прямо цю модель поведінки, яку ви їм поставили як арт-терапевт, якщо ви заклали там терпіння, похвалу, підсилення їхніх сильних сторін, да? Вони цю модель поведінки як дзеркало перенесуть на колектив, і вони для вас будуть помічником, помічником, наставником, який підтримує слабших. Бо в слабших вони бачать себе.
Так, е, е, акцентуйте, що їх люблять усі, що вони цінні для вас і для всіх. І навчіть їх, саме головна задача і батьків, і, і всіх, і арт-терапії, тобто дати їм інструмент взаємодії з людьми, щоб вони навчи, тобто, щоб в них не виникало в дорослому підлітковому віці робити якісь інтриги для того, щоб відчути, що я, що я комусь цінний. Розумієте? І щоб не стати третім зайвим. Якщо це дівчинка, щоб вона, е, е, щоб вона розуміла, що десь її принц є, і він любить її, і щоб в неї не було от спокуси «я хочу, щоб він любив мене так, як, е, е, так, як любить її». Розумієте? Не знаю, чи правильно я це пояснюю, я просто, ну, і в таборах працюю багато років, я спостерігаю за підлітками і розумію, що успіх дитини закладається в дошкіллі і батьками, в першу чергу, тому що до, до педагога вони приходять, там, корекційного педагога, чи, чи, чи до, там, педагог не може приділити стільки таку велику кількість уваги і любові. Тим більше, що педагоги зараз працюють за таку маленьку заробітну плату, що в них нема ресурсу дати цій дитині достатню кількість уваги, терпіння, часу, любові і все, що має дати справжній елітарний педагог. Ой, Господі. Так. Це миротворці, емпати, дипломати. Якщо ви заклали в них в дитинстві цінності, в них є потенціал, здатність відчувати емоції інших, розвивати гармонійні стосунки. Вони природжені медіатори, тобто працювати в парах, які допомагають зберігти компроміси. Ви розумієте? Плюсова сторона. Тобто не інтриги, а компроміси. Ну, це дуже, звісно, компроміс – це від, відстрочена, відстрочена якась фрустрація, конфлікт внутрішній або десь якийсь такий. Ну, це теж треба вчити дітей, але вони вміють бути і командними граками, цінними спеціалістами у якихось там великих організаціях. Так, професії – психологи, педагоги, дипломати, лікарі. Можливі проблеми, залежність від чужої думки, страх, страх конфліктів. Ви розумієте, що... Ладно, не буду зараз. Емоційна вразливість. Техніка відновлення таких дітей. Сказати, от ти розстроївся, розстроїлася. Випий стаканчик водички. До речі, цим дітям дуже корисно випити воду, вона їх наповняє, і ліки для них більш ефективні в рідині, їх краще лікують, ніж пігулки, ну, тобто рідинь. Випий стаканчик водички, щоб заспокоїтися. Подумай, обміркуй і вирішуй ситуацію. Якщо, наприклад, дитина прийшла в нересурсі школи, з садочку, водні процедури дуже відновлюють, басейн, як винагорода, плавання для них є дуже, як сказати, ну от не, не, не для конкуренції, а просто для них. <laughs> Вот. Ну, тобто, не, ну, тобто плавання не як спорт, а просто для них як ресурс. Йога для балансу емоцій, дрібна моторика рук в ранньому дитинстві для внутрішньої рівноваги. Тобто конструктори, пазли, все, що таке, що заспокоює, да? В'язання, читання книг, аплікація, шиття, спокійні зосереджені заняття для зняття тривоги та саморегуляції. Література про емоційний інтелект і самопізнання. Тобто книжки не любов, романи, де обманюють, там, що є щасливі, да? І вона всю життя буде потім шукати той ідеал, який написали в книжці. Вот. Ну, психологія, емоційний інтелект. Це від мами має дізнатися, що як, якими фразами взаємодіяти, щоб отримати бажане і відношення до себе. Правильне відношення, а не відношення, яке ранить. Ем... Більше обіймів від батьків, фізичної підтримки для емоційного заспокоєння. І якщо це садочок, то Їм цінна від вихователя, щоб їх обняли. Але е, цих дітей треба вчити, що є кордони. Да, перший круг, другий круг, тобто близькі. Якщо це особлива дитина, довго залежна від памперсів, ем, то ну, батьки мають, батьки, ну, це, це окремий курс, тому що ці діти не розуміють кордонів і щоб вони не були жертвами насилля. Тобто є моє тіло, там правила трусиків, да, хто має право мене обнімати. Ну, розумієте, ну, це, це окрема лекція. Так. Ем, щира і регуля... регулярна похвала, яка на, не надто демонстративна, але відчутна, дружня атмосфера, без критики, щоб уникнути емоційної вразливості цієї дитини. Їм необхідно відчувати турботу, безпеку і підтримку на фізичному рівні. Ці діти емоційно сприйнятливі, але можуть уникати конфліктів і поступати іншим, навіть якщо це їм шкодить. Тобто, розумієте, надмірна дипломатія може шкодити їм. Тобто вчити захищати свої кордони, вистроювати свої кордони. Тому це інструмент для успіху такої дитини. Інструмент, який засвоює спочатку мама, і дитина чує від мами, як правильно говорити про себе. Метод, методи навчання емоційному інтелекту, щоденник емоцій, записувати, як вони почувалися протягом дня і що викликають ці емоції. Тобто щоденники, де, тобто раніше, да, писали, це терапія, коли вона напише все, обміркує, обдумає, а потім читає, вголос чує себе, аналізує. Візуальні карти емоцій. Розглядання малюнків обличчя із зовнішніми емоціями та е, вгадування почуттів. Да? Тобто і схеми, як він, як вона, як називається ця емоція, вона мені корисна, не корисна, як я можу про це сказати, чи дійсно ця емоція відповідає такому виразу обличчю, чи мені нав'язали це, а де я це бачила або бачив. Розумієте, має, тобто слово м- Знецінений має відповідати образу обличчя. Має, ми можемо считати знецінення перед е, е, настанням ситуації, одразу вловити це. І мені здається, ти мене знецінюєш. Да? А ці фрази ми учимося тут. А, я вже, боже, дуже довго говорю. І методи навчання комунікації. Як сказати «ні»? Це саме головне – навчити цю дитину говорити «ні». І простими прикладами вчити, як висловлювати свою думку без страху образити інших. Тобто їх дуже часто ображають, і потім і в них страх, тобто ця надмірна емпатія, вони бояться, що вони когось образять. Що вони очікують від дружби? Гармонійні, емоційно теплі стосунки, щоб їх кликали в гості, щоб їх цінували, щоб їх відзначали, щоб їм дарили там якісь, і вони можуть вам дарити потім малюночки якісь, ну, тому що їм цінно ваша посмішка щаслива за їхні старання, взаємна підтримка та увага до своїх почуттів, уникнення конфліктів і взаємна турбота. Взаємна турбота. Що важливо в дружбі? Емоційна близькість, друзі, які готові слухати і розуміти. Так, моделювання ситуацій. Тобто ми на малюнку вчимо їх на арт-терапії малювати ці емоції, зчитувати, говорити. Тобто ми в грі через казкотерапію, яку ми малюємо або складаємо комікси, да? Вчимося моделювати правильні ситуації, програвати їх, говорити про них. Тобто дитина, коли вже сама навчиться малювати ці емоції, вона буде йти до, до мами або до старшого, до наставника, до коуча, ну, якому вона довіряє, і таким чином, м- м- тобто це інструмент для соціалізації. Все, люблю вас усіх, цьомки-цьомки, пам'ятаємо, що всі діти різні, діти не газон, яких підстригаємо під одну гребінку. Любимо усіх, знаходимо до них індивідуальний підхід і пам'ятаємо, що ми теж були колись дітьми і теж ем, хотіли любові і емпатії. Все, люблю вас усіх, бувайте!